Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що вам хочуть передати вищі сили. Сьогодні, дівчаточка, хлопці, у нас буде виливка. Я побачу, як я назву, але це буде послання від вищих сил. Розклади і виливки є загальними. Хто бажає записатися на повну діагностику, будь ласка, записуємося на Viber або на Telegram. Номер телефону є в мене в шапці профілю. Для енергообміну підписочка, ставимо клас. І ще раз кажу, дуже-дуже вам превелике дякую за розвиток каналу, за ваші підписочки. Дуже-дуже вам велике превелике дякую. Так, ну що, хлопці, дівчата, поїхали. Будемо дивитися, що вам хочуть передати вищі сили. Що вам хочуть передати? Попередження. Дивіться, попередження йде скло. Скло. Знаєте, вам треба боятися скла. Можуть бути вікна, двері, але скло. Знаєте, скло, як таке, як осколки вдребезги, просто летить. Будьте дуже-дуже обережні. На якусь людину. Це може бути чиновник, да, там казьона людина, ви на якусь людину як розраховували. Вам падає розочарування в тому, що ця людина, знаєте як, якийсь ступор вам дала, в якій ситуації людина дала ступор. Вам треба від цієї людини відійти. У вас немає продвіження далі. Ви будете дуже сильно розчаровані в цієї людини. Ви мали сильну надію, да? Може вам хто пообіцяв, пообіцяв щось допомогти, зробити, ви надіялися. Дивіться, бачите, все порозліталося в різні, в різні сторони. Від цієї людини вам падають сльози і падає велике-велике розочарування. Розмова двох жінок. Розмова двох жінок, і, знаєте, на протязі трьох днів вам відкриється якась велика-велика тайна. Ну, це будуть сплетні. Не беріть їх до себе близько, бо вам падають сльози, не беріть близько до себе. Там просто чисто падають сплетні. Бумеранг. Бумеранг вийшов. Бумеранг летить. Ну, для людини якась людина по крові. Людина по крові, знаєте, ну вона вас дуже сильно образила. Летить бумеранг. В найближчий час будете мати звісточку.
А тут людина йде. Дивіться, знаєте, як просить якоїсь допомоги у вас. Людина, яка просить допомоги, але ви щоб собі розуміла, людина йде з чорнотою, людина йде, знаєте, не щира, не відкрита до вас. Ну, буде просити якусь допомогу у вас. По фінансах, в кого такий застой по фінансах, хороші мої? Щось немає, немає продвіження, вроді би і стараєтеся, і вложуєтеся, але постійно падає якась пустота. Фінанси, я б сказала, більше, ну, десь місяць часу, така ще падає у вас чорна, як дира падає. Раджу звернутися на вичитку або на виливку, бо така конкретна дира. Ну, на протязі місяця ситуація якось зміниться. Польза вам падає, але невелика. Люди. Люди говорять, знаєте, таке враження, як вас окружило клубок змій, і, а ви така, знаєте, як звізда на сцені, і за вас всі говорять. Який шум, неприємна розмова від цих людей, знаєте, з таким, як скандалом вам падає. Оце що сьогодні за виливка? Якийсь один негатив, чорнота і негатив виходить. Дивіться, вас хтось буде прямо пихати на якийсь конфлікт. Будьте обережні, постарайтеся від цієї людини закритись, тому що маса людей просто, знаєте, на вас як накинуться. Ви то праві будете в цій ситуації, але е, вас просто як спровокують, розумієте? Будьте дуже обережні. Звістка з дальньої дороги. Звістка з дальньої дороги, но звісточка вам падає дуже хороша. Звістка така, знаєте, яку ви чекали, прямо, навірно, будете пригати і кричати від щастя. З дальньої дороги вам падає дуже хороша звісточка. Звістка буде зв'язана з якимось чоловіком. Хтось наслідство ділить. Хтось ділить наслідство, дивіться, двоє людей, чоловік і жінка. Знаєте, таке враження, як щось задумали, щось задумали, з кимось спілкуються. Ну, вас хочуть, знаєте, таку лапа, прямо лапа вийшла, хочуть вас щось як віджати, забрати. Ну, це по наслідству йде. Вам треба м- закритися від цих людей, закритись від цих людей, і зараз на даний момент біля вас стоїть людина. Ви якось її не приймаєте всерйоз. Ця людина може вам допомогти і змінити вашу ситуацію, бо на даний момент вам падають, ну, трішки неприятності. Біля цих, кстати, двоїх людей стоять дуже-дуже сильні люди. Так, далі. А комусь очищення йде. Або зараз на даний момент працюєте самі з собою, ну якесь очищення йде. Знаєте, таке враження, як ви з себе скидаєте якусь грязь, може, ну, ну хто до сповіді ходить, може хтось з кимось працює, але йде прямо очищення.
Зірочка. Зірочки, що загадали? Що загадали? Здійснення йде вам. Здійснення, але буде зв'язано з сім'єю. І я вам скажу більше. І падає поповнення в сім'ї. Благая вість буде. Во благо вам, приймайте. Хтось не може вийти з треугольника. Хтось не може вийти з треугольника, постійно, знаєте, як вложуєтесь, стараєтесь, повертаєте, ну тут людина прямо щось робить, але стоїте в треугольнику. Вам треба боятися. один чотири падає. чотирнадцяте може бути, може бути чотирнадцяте число, ну більше щось зв'язано з четверкою, ну тут більше одиниця, ну і двойка застилась. чотирнадцяте, двадцять четверте, будьте обережні. Старайтесь зранку «Отче наш» і Псалом дев'яносто прочитати, буде магічне сильне втручання, на собі відчуєте таку, знаєте, біль, тошнота, от щось таке буде. Тут це зв'язано з треугольником, дама конкретно зводить вас, працює по вас. З дорогою, з дорогою, хтось їде в дорогу. Дорога така, знаєте, прямо у вас як страх по цій дорозі падає. Але дорога чиста вийшла, дорога числа, вийшла чиста, відкрита, і вам в цій дорозі ще падає якесь нове життя. Знаєте, от ви вроді би боїтеся, маєте страх, але вам в цій дорозі падає нове життя. Нове знайомство, якісь нові люди. Хтось змінить абсолютно все своє життя. Знаєте, навіть свій круг спілкування повністю зміните в своєму житті. Дорога дуже хороша, викиньте всі свої страхи. Хтось медаль получає. Хтось получає медалі, я вам скажу, знаєте, це або буде підвищення, а може насправді хто якісь сесії здає, щось там робить, но получаєте медаль прямо таке. Медаль вийшла, кстати, з одиничкою. Во благо приймайте, хай у вас здійсниться. Така виливка, ви знаєте, сьогодні, ну, важкувата виливка. На повну луну запишу ще одну виливку. Але сьогодні щось важкувато. Ви знаєте, мене зараз на даний момент багато людей дивиться, ну, тем, ну, темнота падає, ну, нехороші речі, магічне втручання, якісь зеркала виходять. Нехорошо виходить. Що та, хлопці, в кого дитина плаче? От хто буде дивитися це відео, в когось дуже сильно плаче дитина. Не пожалійте цих п'ять хвилин, позвоніть.
В углу, там, де дитинка спить, от щось є якась річ нехороша. Сильний вплив іде, дитина постійно плаче. Будьте дуже-дуже обережні. Дуже будьте обережні. От мені отут по дитинки не подобається. В когось дуже сильно плаче дитина. Знаєте, ви не знаєте прямо, м- такі безсонні ночі конкретні йдуть у вас. З дитинкою. Це людина, яка вхожа, жінка. Жінка, ну не кровна жінка. Така, ну дуже близька, вхожа в сім'ю, є щось нехороше. Тут паршиво вийшло. От мені по дитині це взагалі не сподобалось. Кого буде, в кого плаче дитина, хлопці, дівчата, зверніться, зверніться, або самі подивіться, переверніть там, де голова дитини, да, там, де подушечки лежать, от переверніть там все, знайдете підклад. Така в нас сьогодні була виливка. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Хто бажає, будь ласка, розклади, виливки є всі загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім до побачення.